Виконуємо номер шістсот тридцять два із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири сорок чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть чотири послідовних натуральних числа, якщо добуток двох менших з них на сто два менший від добутку двох більших. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай найменше з чотирьох послідовних натуральних чисел х. Нехай найменше із чотирьох послідовних натуральних чисел х. Тоді наступне за ним буде х додати один. Третє число х додати два. А четверте х додати три. Маємо рівняння. За умови відомо, що добуток двох менших з них на сто два менший від добутку двох більших. Добуток двох менших х на х додати один, додамо сто два і прирівняємо. Ми збільшили добуток на сто два, і він стає рівний добутку двох більших. Х додати два на х додати три. Множимо одночлен на многочлен. Маємо х квадрат додати х додати сто два. Х многочлен на многочлен, х квадрат додати три х, додати два х і додати шість. Доданки зі змінною переносимо в праву частину, в ліву частину, змінивши знак на протилежний, а без зміни в праву. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються, і у нас буде мінус три х мінус два х це мінус п'ять х, і додати х мінус чотири х. шість відняти сто два маємо мінус дев'яносто шість. І тепер поділимо на мінус чотири.
Отримаємо двадцять чотири. Отже, найменше із чотирьох чисел двадцять чотири. Наступне за ним двадцять чотири додати один – це двадцять п'ять. Третє двадцять чотири додати два – це двадцять шість. І четверте двадцять чотири додати три – це двадцять сім. І записуємо відповідь. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість і двадцять сім. Номер шістсот тридцять два із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири сорок чотири із підручника «Математика сім» виконано.